Чотири кроки для здоров'я ваших суглобів. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І першим таким кроком для покращення відтоку жовчі, зробити її більш рідкою та без застійних явищ, звісно, тут вам допоможе саме наш гепатовіт. А ще краще би було зробити, значить, щоб ви пройшли очисну програму. Тому що саме жовч відповідає за вироблення гіалуронової кислоти для суглобів. Друге, обов'язково забрати запальні процеси при артритах і артрозах і е, назавжди позбавитися від непроханих гостей, пропити програму очищення всього організму. І третім, коли ми знімемо запальні процеси, нам потрібно буде відновити суглобну рідину, щоб покращити рухливість саме суглобів і не було тертя, та відновити хрящову тканину. І в цьому тут підходить саме колаген Б'юті, який містить морський колаген, гіалуронову кислоту та, значить, допомагає саме у відновленні хрящової тканини. І четвертим таким кроком буде те, що ми додаємо саме хондропротектор для покращення саме хондроїтинсульфат, який потрібен для того, щоб відновити хрящову тканину і для того, щоб покращити саме в'язкість наших суглобів. І в поєднанні вони будуть давати дуже гарний результат. Завдяки такому підходу до свого організму і до свого здоров'я клієнти знімають болі, проходять скованість від артрозів, і клієнти ставлять плани на наступні свої звершення, тому що вони більш рішучі, активні і легко себе, як кажеться, почувають. Тому не зволікайте, кому потрібна саме така програма у відновленні своїх суглобів, звертайтеся, я вам допоможу. За дев'яносто днів ми справимося і ви позбавитесь скутості і болі в суглобах.